Про секретне місце на літаку. А точніше, два секретних місця – це Pilot Rest Compartment та Cabin Crew Rest Compartment. Деякі літаки оснащені спеціальними місцями для відпочинку персоналу на довгих рейсах. Відпочинок необхідний для того, щоб персонал залишався пильним протягом рейсу, бо пілоти та бортпровідники відповідальні за безпеку пасажирів. Місце відпочинку для пілотів знаходиться ближче до кабіни пілотів, а місце відпочинку для бортпровідників у хвостовій частині літака або ж посередині кабіни у зоні Cargo Hold Airbus A380. Що ж вони собою представляють? Rest Area – це невелика кімната, обладнана ліжками bunks, з ременями безпеки та шторками. Кожний банк має подушку та ковдру. Перед тим, як йти на відпочинок, частина команди переодягається у зручний одяг – піжаму. Тривалість відпочинку може бути і година, і навіть 5. Це залежить від довжини рейсу, кількості пасажирів, кількості персоналу, швидкості виконання необхідних завдань на рейсі та правил авіакомпанії. Вхід до зони відпочинку захищений кодовим замком.